Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, наш гість сьогодні очільник Чернівецько-Буковинської єпархії Православної церкви України єпископ Феогност. Вітаю вас.
Доброго дня вам.
Великдень-2024 в Україні, він про що в першу чергу?
Великдень-2024 – це про перемогу. Насамперед ми всі віримо в те, що Воскреслий Христос принесе нам і перемогу в недалекому майбутньому, і ми віримо в це і просимо всі щиро, щоб так і сталося.
У 2023 році ПЦУ перейшла на новоюліанський календар, але Великодня цей перехід не торкнувся. Чому?
Ну, питання календарної реформи це не стосується Великодня. Великдень залишився, це зовсім інше літочислення. Направду, про це можна говорити дуже-дуже багато, але є сьогодні багато обговорень між духовенством, між вирянами в першу чергу, що потрібно святкувати з іншими, але я думаю, що до цього колись питання дойде, і ми це будемо обговорювати. Ну, це десь в майбутньому. Зараз це питання не стоїть, тому наша церква святкувала, так і святкує Великдень, і не збирається там ще найближчий там рік-два точно переходити.
Для декого з вірян релігійні свята пов'язані з чудесами, Великдень, наприклад, зі сходженням благодатного вогню в Єрусалимі. Як церква ставиться до цього і інших явищ, як от, наприклад, сходження хмари на горі Фавор або зміна русла річки Йордан?
Дивіться, це дуже цікаве запитання. Я можу вам розказати як очевидець всіх цих подій, про які ви щойно згадали. Мав таку можливість бути в 2010 році в Єрусалимі на саме свято Пасху, на сходження благодатного вогню. І, знаєте, можна сприймати скептиків, які в це не вірять, як це відбувається, але рекомендую всім, дасть Бог, настане швидка перемога і поїхати на Святу Землю, пройтися тими шляхами, де ходив Христос, і відчути це все, найважливіше, відчути це все так, пропустити через своє серце, через свій розум ці всі події і взагалі земне життя нашого Спасителя. Передати словами ці відчуття, це, мабуть, неможливо. Але те, що дійсно чудесно це все відбувається, це велика правда. І той вогонь, який зійшов на патріарха православного в Єрусалимі, те, що він не опікає до загасання, да, коли його затушив, після того вже він діє як звичайний вогонь. Але той вогонь, який сходить, де патріарх виходить з колоквії і передає іншим, він дуже швидко розноситься тисячі тисяч людям, які там чекають, очікують цього всього під виклики, під молитву, під оплески, під співи. Це так все дуже дивно все виглядає, він розноситься дуже швидко. І Я був там, мав також бороду, був тоді ієромонахом, пам'ятаю. І люди один одного вітають, там Христос воскрес, воістину воскрес на різних мовах, і один одному з свічками там по обличчю воно не опалює, і борода моя залишилася, і в інших людей теж. Тобто це таке велике чудо. Насправді ми всі чекаємо якогось чуда, ми хочемо якогось чуда, не такого щось надприроднього, надзвичайного і так далі. Не помічаючи в тому, що кожен день це є чудо. Господь продовжує нам вік. Ми з вечора лягаємо спати, зранку чудесно прокинулися, набралися нової сили, маємо якісь нові бажання, маємо якийсь там намір творити добрі справи. Це і є чудо насправді, тільки ми через свою буденність забуваємо про це, пропускаємо все це. Треба навчитися тішитися кожній хвилині нашого земного життя, бо час пролітає дуже швидко. І ми, які би там не були зайняті, які би там ми не мали обов'язки, робота, як я кажу, була, є і завжди буде, ми все не можемо переробити, треба шукати можливості для чуда в сім'ї, так, десь поїхати на якийсь відпочинок з сім'єю, просто побути разом в домі, чи десь поїхати там до рідних, близьких, до дідуся, до бабусі, чи десь сходити в місто погуляти.
Якщо ще продовжувати тему таких чудес, як сходження хмари на Фаворі чи зміна русла річки Йордан, то як ці чудеса поєднати з новими датами, з тими святами, які змінили дати святкування?
Дивіться, це не відбувається по даті. Так, це в принципі, це ми повернулися до того, де було раніше, так? Повертаємося до старого. І для Господа 1000 років як один день, і один день як 1000 років. І ми живемо по годиннику, по часу, по днях, все це рахуємо, підраховуємо, щось змінюємо, щось додаємо. Бо якщо б ми і залишилися на старому календарі, так, то через декілька років ми би святкували Різдво Христове не 7 січня, а 8 січня. Ну і інші свята, відповідно, рухалися би. Але Пасха не прив'язана до дати, вона прив'язана до іншого літочислення, до весняного сонцестояння, рівнодення, і від єврейської Пасхи воно залежить, і так далі. Тобто це все все рівно би відбувалося, потім і буде відбуватися, повірте, нічого не зміниться. Все, що робиться, робиться з волі Божої і для Господа. Якщо ми все робимо для людини, для себе, і десь там Бога кладемо на інший план, Бо насправді десь ми і бачили, чули, що ці зміни принесли, ну, десь там, не знаю, якесь непорозуміння в тому чи іншому селі. То це все робилося не для Бога, а для людей. А Христос один той же. Свято ми святкуємо не щось там, якусь дату, ми святкуємо подію, яка це відбулася, так? Христос воскрес, Христос народився, ту чи іншу якусь зв'язано з тими чи іншими святими в нашому житті. Тому не дата, а подія. Оце дуже важливо і не потрібно падати у відчай, а потрібно зі смиренням, з любов'ю, з терпінням сприймати, разом співпереживати, співпрацювати, і все буде добре, я в цьому переконаний.
Скільки на Буковині є церков, які перейшли до Православної церкви України, і що ви робите для того, щоб пришвидшити цей перехід?
З моїм приходом на Буковину, то це було дві парафії, але ми домовилися з ними, що після Пасхи остаточно вони приймають рішення, вони попросилися, але буквально відсвяткували одне свято, і наступні вже свята, які були за новоюліанським календарем, святкували і не дочекалися Пасхи, святкували разом з усією церквою, і насправді не потрібно було там шукати якісь переконливі слова. Я стараюся відвідати кожну парафію, і я вже досить багато зробив виїздів по нашій області і по наших громадах. Ми з усіма спілкуємося на різні теми, зокрема і питання календаря. Люди надзвичайно всі задоволені, тому що кажуть, як прийняла церква, так приймаємо і ми. І ми не можемо бути якимось інакшими, як наша церква. І це насправді тішить наше серце. Я дякую кожній людині, нашому парафіянину, нашому вірному Православної церкви України за таку відкритість, щирість, за сприйняття, за молитву, за допомогу, за труд. Хай Бог всіх благословить, і я ними дуже пишаюся.
На Буковині є громади, де наполовину триває процес переходу вже, а є такі, де ще жодна церква не перейшла, наприклад, як у Гарцаївській громаді, що їх стримує від переходу до Українського патріархату.
Ну, є таких декілька сіл у нашій області, де особливо це стосується румуномовних громад на Буковині. Вони належать до Української православної церкви Московського патріархату, або, правильно казати, Російської православної церкви в Україні. Що їх стримує? Є в нас переговори, як ви знаєте, коли Православній церкві України надали томос про автокефалію, тоді наша церква створила і румуномовний вікаріат в Україні, і ми вже це оголошували і говоримо далі, ми спілкуємося, проводимо різні заходи, такі роз'яснювального характеру, де ми запрошуємо громади, ми запрошуємо духовенства, щоб вони доєдналися до Православної церкви України в прямому підпорядкуванні нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Епіфанію, зі збереженням усіх своїх традицій і мови, в тому числі богослужбової мови і так далі. Що їх стримує? Ну, те, що ми, вже спілкуючись у ході, дізналися від людей, не будемо говорити, які це були села Чернівецького району, але те, що вони кажуть, ми насправді боїмося, бо, наприклад, працюють на роботі, і місцеві олігархи, тримаючи їх на роботі, можуть повпливати на те, що вони позбудуться їх. Да, я знаю, це є правда, і ми повинні про це говорити, люди повинні про це знати насправді, де їх стримують, саме в такому страсі, каже. Друге, яку надасть нам безпеку, якщо ми перейдемо, а ті місцеві божки можуть розбити вікна в хаті, спалити машину, побити і тому подібне. Тобто залякують такою силою, і люди ну, вважають себе незахищеними, і тому вони переживають і бояться. Але ми таким людям говоримо: не бійтеся, бо Христос з нами, а хто проти Бога? Був такий ангел, який виступив проти Бога і був скинутий з неба на землю, і Господь завжди переможець, і він не може бути наруганий. Тому це, мабуть, питання часу, і ми віримо в те, що сьогодні в багатьох проявляється та свідомість українська, проукраїнська свідомість. Люди в період війни бачать насправді, хто є хто, яка церква з народом, а яка використовує свої такі підступні дії під виглядом церкви. Це насправді зомбування, це різними <laughs> методами. Знаєте, аж страшно інколи говорити, що це відбувається, де людей вербують і тому подібне. Наша церква приймає всіх. Двері нашої церкви відкриті для всіх. І ми радо приймаємо, радо зустрічаємо. І, знаєте, немає більшої радості, коли до нас приходять і разом з нами хочуть розбудовувати як нашу державу Україну, так і нашу українську помісну православну церкву.
А є вже приклади на Буковині, коли румуномовні села виявили бажання перейти до румунського вікаріату ПЦУ?
Остаточно ще немає, але по-одиночному люди заявляють, що ми готові, і у нас є священники румуномовні. Ну, на жаль, небагато, ми про це говорили. Я сам особисто маю намір вивчити румунську мову, шукаю вчителя.
Хто би міг надати таку мені функцію. З радості, чесно кажу, свідомо, от відкрито на вашій студії. І мав би велике бажання зустрічатися з людьми. І насправді тим ми і такі унікальні, цікаві, особливо Буковина, так, вона цікава, різні релігії, культура, традиції, звичаї, і ми цим і багаті, і, знаєте, немає меж радості від наших людей насправді, але було би гарно, якби ми насправді не по слову, а по ділу були українцями. Тоді оцих усіх проблем у нас би багато не було. І Україна була би єдина і сьогодні не страждала би, не віддавала би, знаєте, таке найцінніше, що може бути для кожної людини, це життя. На жаль, ми багато хоронимо наших новітніх героїв, і це є сум, і це є великий плач, це є велика біль. І я прошу тільки єдиного нашого Господа, щоб він дав свідомість, щоб все якомога швидше це закінчилося.
Релігія під час війни – це про що?
Релігія під час війни – це насамперед це не втрачати віру. Не втрачати віру в те, що ми робимо, те, для чого ми це робимо. Знаєте, віра без добрих діл мертва. Якщо ми не будемо прикладати зусиль для розбудови країни, в якій ми знаходимося, чи це Україна, чи це інша держава, якщо ми не будемо вірити в нашого Спасителя, не будемо патріотами, то насправді, мабуть, це буде ніщо. Це буде пусте. Це буде, як каже апостол Павло, кімвал, що бренчить. Ну, нема ніякої користі з цього. Тобто віра заключається, це теж може бути так званий патріотизм. Так, ми вибираємо нашого Спасителя, і це єдина наша ціль, це є наша мета – йти до спасіння за Христом, ради Христа і для Христа.
Капеланство як змінилося за останній рік?
Насправді ніхто не готовив нас до війни, не було інституції капеланства. Це все відбулося з 2014 року, з Майдану це все почалося. Наші священники відчули вкрай велику необхідність бути присутніми своїми людьми, своїми новітніми героями, брати участь, відстоювати правду, відстоювати істину. І це, наприклад, такі були добровільні засади. А вже коли створився інститут капеланства, І наша церква в цьому брала велику активну участь. Ну, я їх називаю мандатні, тобто які получають свідоцтво, проходять навчання, і вони йдуть у Збройні сили, чи в ту чи іншу військову частину, чи формування військове, і там несуть свій послуг капелана. Це великий труд, і сьогодні це велика затребуваність, і сьогодні дуже багато військових формувань Збройних сил України звертаються до нашої церкви і просять на посаду, офіційну посаду капелана. Я думаю, що це після війни залишиться престижною такою службою в нашій церкві, де священник буде мати можливість себе реалізовувати не тільки як пастир на парафії, але пастир своїх чад у Збройних силах України.
Як відбувається спілкування священників ПЦУ із військовослужбовцями? Як ви пояснюєте їм те, що відбувається на війні, як ви допомагаєте їм прийняти те, з чим вони стикаються там?
Знаєте, треба говорити правду. Це перше, а друге, і воно, мабуть, є одне із найосновніших, дивитися пункт перший, треба просто вміти слухати. От дуже багато хлопці просто потребують, щоб їх вислухали, щоб їх почули, щоб їх сприйняли. І насправді, дорогенькі, ми повинні всі до цього готуватися, бо війна закінчиться дуже швидко, а травми залишаться дуже великі, і ми, на жаль, я кажу, не були готові до війни, і сьогодні робимо, багато робимо, і дякую, влада, сьогодні наша українська влада співпрацює дуже гарно з церквою, вони це розуміють, що ми один організм, і, наприклад, психологи, не священники, вони не завжди справляються з цими обов'язками. Як доказують вже практика, що наші захисники більш довіряють священникам. Ну, а ми священників відправляємо на різні курси психологічні, де вони вивчають цю специфіку, цю ланку. Вона дуже важка, насправді нелегко, не кожен священник може це все виконувати, але ми всі стараємося, всі над цим працюємо.
Угу.
Сьогодні вже і по наших навчальних закладах богословських вводять цю спеціальність. Сьогодні приїжджають до нас за кордону високосвічені люди, кваліфіковані, які вже пережили ці періоди в їхньому житті. І вірю в те, що результат і спільна праця буде успішною.
А що церква говорить матерям, дружинам, дітям тих військових, які гинуть на війні? Як їх підтримує?
Не кожен може пережити це горе. І щоб зрозуміти маму, яка втратила свого сина, щоб зрозуміти жінку, яка втратила свого чоловіка, щоб зрозуміти стан дитини, яка втратила свого батька і залишилася сиротою. Це дуже важко. Хто це не пережив, мені здається, дуже важко тих людей, які можуть зрозуміти ту біль і пережити те горе, яке пережила та сім'я, та особа, людина. Тут тільки треба їх підтримати, розділити те горе і дати всі можливості, щоб ця сумна, згорьована сім'я, родина не залишалася наодинці, бути завжди поруч. І ми, як священники, як духівники, повинні завжди бути поруч зі своїми чадами. Це дуже важливий період. Господь допоможе їм пережити. Знаєте, цей рубець, ця рана жива на серці, вона залишиться на все життя. Але бути завжди поруч, щоб не залишатися наодинці, не бути покинутими. І ми стараємося все робити для того, щоб і вшанувати гідну пам'ять наших новітніх героїв, щоб підтримати матерів, жінок, дітей.
Релігія в інтернеті. Як церква ставиться до поширення релігійної інформації через онлайн-засоби? Як це відбувається і на яких ресурсах сьогодні представлена Православна церква України?
Дуже добре вона почувається і насправді, знаєте, часто запитують люди, а чому ви там? Чому ви в Фейсбуці, чому ви в Інстаграмі, чому виставляєте там якісь новини в Тіктоці, там ще щось там знімаєте? Це все для чого? Якщо розглянути так більш глибше, детальніше, скільки людина сприймає інформації, скільки хвилин? Ну, ми там знаємо, там, до 15 хвилин людина може легко сприймати ту чи іншу інформацію. І насправді ти за тих 15 хвилин не можеш, священник не може передати всю ту свою духовну інформацію, науку, повчання, приклади, які би хотілося це зробити. І інколи, а не інколи, а часто ми організовуємо недільні школи при парафії, чи недільна школа для дітей, чи недільна школа для дорослих, і продовжуємо розвивати духовну чи євангельську тематику уже поза церквою. Інколи і цього замало, тому, бо не всі приходять, не всі мають можливості, але сьогодні наш народ активний, сучасний, Як казав наш президент, життя в смартфоні, і церква йде поруч з своїми людьми, своїми чадами. Ми викидаємо інформацію про богослужіння, якісь роздуми, повчання, проповіді. От я викладаю послання свої або якісь гарні думки і науку святих отців. І люди читають, і ми бачимо, що відгуки позитивні. Наша церква розробила свої додатки на Android, на iOS, де називається «Моя церква». Можна зайти, зареєструватися, до якої ти належиш громади, і брати активну в цьому участь. Там є в тому додатку гарні функції, такі як запитання священнику, зв'язок з священником. Ось можна і прямо по телефону поспілкуватися, або написати повідомлення, і можна відповісти. Така інформація корисна. Сьогодні поширена ще одна така якась, може, противага нашої моєї церкви поставити свічку в інтернеті. Я це засуджую, бо насправді немає в цьому ніякої дії, немає жертви. Бо що таке свічка? Свічка – це є жертва. Це є наша палка молитва, ми її купляємо, даємо пожертву на храм, і ставимо цю свічку і читаємо молитву, яку ми знаємо, і це все відбувається така жертва. А в онлайн ти там поставив, ну і що? Немає того всього, знаєте, тому треба бути дуже обережними. В інтернеті, так, якщо там ми сидимо в мережах, воно як приносить користь, так може і нашкодити.
Угу.
Ми пережили з вами ковід. І ми вберегли людей, що вони залишилися при храмі. Це через онлайн-трансляції літургії.
Угу.
Так, десь хтось забагато подавав цієї інформації, і воно людей відволікає, тому що, ну, не піду нині до церкви, там мене щось заболіла нога, до прикладу, чи голова, я залишуся, включу телевізор, телефон свій, і я побачу службу в онлайні. Ну, сьогодні, слава Богу, немає ковіду. Так, ми реагуємо, інші умови війна, є сирени, є де храми мають підвальні приміщення або цокольні приміщення, або підземну церкву, і такі є храми, де є нижній ярус, і там все гарно зроблено, що воно і служить для людей як укриття.
Угу.
Люди мають можливість це все побачити, відчути, але треба бути присутніми в храмі.
Тобто онлайн-богослужіння не може замінити походу до церкви?
Ну, звичайно, Абсолютно. Ми можемо просто бути поруч, але не бути в храмі. Христос каже, що немає спасіння за межами храму. Ми можемо тільки через онлайн-трансляцію помолитися разом з громадою, так? Але не бути присутніми. Під час служби Божої в храмі перебуває сам Господь. Бо спілкування з Господом через молитву, коли ми з вами звершуємо, промовляємо вдома, на роботі, в дорозі, ми можемо йти і молитися, це є розмова з Богом. А зустрітися з Христом ми можемо тільки в храмі під час Божественної літургії.
А сповідь, вінчання, хрещення можуть відбуватися онлайн? І якщо так, то за яких обставин?
Ні за яких. Абсолютно це незаміниме, і про це мова не може бути. Ми можемо поспілкуватися через скайп або через інші месенджери, але це є таїнство, яке має бути очно, це має відбутися в храмі, має бути священник, має бути присутнє, якщо ми говоримо про хрещення дитина, або там і миропомазання, і постригається волосся дитини, ось омивання водою, тобто ще помолитися разом ми можемо. Ну, отакі таїнства замінити, це нереально, це неможливо. І може якісь там церкви неправославні цим займаються, бо в них немає такого служіння насправді, і може там таке і є в світі. Ну, у нас такого немає, це не прийнято, і я запевняю, що до кінця цього людства такого бути не може.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам, хай Господь благословить.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став очільник Чернівецько-Буковинської єпархії Православної церкви України єпископ Феогност.